Ужгородські маршрутки можуть здешевшати. Таке рішення прийняв міськрайонний суд Ужгорода, котрий відмінив постанову міського виконкому про нові тарифи на маршрутні перевезення. Однак із судовим рішенням не погоджуються у міській раді, а громадські активісти готуються до подальших судових процесів.
Суд скасував рішення міськвиконкому, рішення суду ще не вступило в законну силу. Подача апеляції – це буде черговий крок просто до знищення, до проти інтересів ужгородців. Будемо представляти інтереси ужгородців у Львівському апеляційному адміністративному суді.
Міські чиновники запевняють, що діяли відповідно до законодавства України, та й ціна у дві гривні вже давно не рентабельна, тому готуються до подання апеляції.
Ну, однозначно, наші наступні дії — це ми будемо подавати в апеляцію. От тоді виходить так, що е, рішення виконкому ми прийняли незаконне. Е, я вважаю, що рішення виконкому було прийнято абсолютно законне, у відповідності до закону про автомобільний транспорт, про постанову Кабміну, Кабміну, і тому однозначно буде йти апеляція.
Перевізники скаржаться, що суд прийняв необдумане рішення, хоча вони й не виступають однією зі сторін судового процесу, однак готові відстоювати свої інтереси. Деякі з перевізників запевняють, що навіть дві гривні тридцять копійок – це замало для покриття всіх затрат на перевезення.
Постанову суда ще ми ніхто не бачили, а то, що суд відмінив постанову, то у нас в державі багато разів буває таке, суди відміняють, а потім апеляційні суди знову приймають справедливі рішення. Я рахую, що суддя поступив неправильно в даній ситуації.
Ми в минулому році двічі ініціювали питання підвищення ціни в маршрутному таксі. Один раз нам відмовив міськвиконком, тільки восени ці документи вже пішли в розробку, значить, прийняли наші аргументи і все одно, хоч ми ініціювали вартість у два п'ятдесят, погодили тільки дві гривні тридцять копійок.
Теперішнє судове рішення чітке, нова ціна не обґрунтована. Апеляцію можна подати в десятиденний термін після надання повної постанови міськрайонного суду Ужгорода. Ужгородська міська рада із рішенням суду не погоджується і планує подати апеляцію, а до того часу ціни на проїзд залишаться колишніми – дві гривні і тридцять копійок.